Усім доброго-доброго вечора. Сьогодні розпочинаю розпаковку разом з вами у прямому ефірі. Приїхала мені посилочка Livesta невеличка і хочу з вами поділитись новинками і до замовлення. Тому що чому до замовлення отримала повторно запит на ті продукти, які є в цій коробочці. І разом з розпаковкою хочеться вам нагадати про можливості у 2025 році та про нову програму «Привіт, Livesta» для нових консультантів, які тільки хочуть приєднатися або приєдналися і ще не робили замовлення. Так, розпочинаю розпаковку, щоб вже було видно, що тут прийшло. Розпакую і поставлю коробочку збоку, і щоб було зручно показати вам продукцію. Хочу розказати паралельно, поки буду розпаковувати, що зареєструватися на дисконтну знижку, щоб користуватись продукцією, може абсолютно кожен, і кожен новачок отримує безкоштовну доставку на свої замовлення у перший місяць співпраці та максимальну знижку 30% та на наступне замовлення у каталозі кешбек у розмірі 20%. Так, тому показую, що тут є, зараз, щоб зручно було. Коли приходить посилка, ми отримуємо завжди накладну. Ось тут в мене накладна на 5375, але з урахуванням знижок вийшло до оплати 2430, враховуючи, що 405 сплачено на ПДВ. Тому кожен, хто зареєструється, він буде мати накладну. За рахунок цього, це як доказ того, що зі мною співпрацюють такі самі магазини, як мій, і просто люди, консультанти, і просто ті, хто бажають собі замовляти зі знижкою. Тому кожного запрошую до співпраці або просто на користувацькі знижки. Отже, тут в нас є така накладна, є акції, пропозиції, все, щоб можна було зручно перевіряти, по яких цінах вам прийшло і скільки ви зекономили. Це дуже гарно тут зображено і видно. Пакування завжди гарне. Так, отут в мене щось прийшло. Що я дозамовила? Ага, олівчики. Зараз покажу, які я дозамовила олівчики. Так, сюди. Дозамовила такі олівчики. Номер під містомі. Він іде номер перший, Каліфорнія.
Вони в мене закінчились, і я вирішила їх дозамовити, і зараз покажу один з них, як він виглядає. Так. Ось дивіться, він такий і не червоний, але коли я наношу, він такий насичено бордовий. Хочеться контрасту. Так, звичайно, в мене тут камера того не передасть, але цей відтінок насправді дуже шикарний. Тому підходить і під нюдові відтінки, і під коричневі відтінки помади. Гарний відтінок, прийшов на перший Каліфорнія, все доступний до онлайн-замовлення. Так. Це ось таке прийшло. Також я дозамовила посилочці в мене зручніше. Ось такі креми з вітаміном С. Що ж таке з цим освітленням? З вітаміном С крем. А з цієї серії я настроюю світло. З цієї серії представлений не тільки крем з вітаміном С, він освітлює шкіру, від пігментації допомагає, а також є ще крем з муцином равлика і є ще відбілююча крем-маска. Тобто з цієї серії найбільш сертифіковані продукти від бренду корейського і представлений під назвою Dermofuture. Ці крем-маски з вітаміном С я рекомендую використовувати на ніч. Вони висвітляють шкіру, і тому їх бажано не на день, а на ніч, щоб вони добре впитувалися в шкіру. Впитувалися, як це правильно сказати. <laughs> Тому ось так. Ці креми закінчились, я вирішила їх дозамовити. Якраз у мене було тут наверху, але по посилочці тут ще є ось такий гель-павутинка, паста-павутинка для волосся, для укладки волосся, щоб воно не електризувалося, не пушилося. Бренд Zenix пропонує дуже багато класних варіантів продукції, яку можна замовити для себе особисто зі знижкою. І в нас є багато відгуків теж, як працює оцей гель-павутинка, тому як ним користуватись, ви наносите оцей гель. Зараз покажу трішки, як цим. Бачите, ось така паста, ви наносите її на руки, розігріваєте ось такими кулаковими долонями. Воно у вас як павутинка робиться, ви це над головою струшуєте і розчісуєте зверху, укладаєте легенько щіточкою. Після цього у вас гладеньке пряме волосся, воно не електризується, не пушиться, доглянуте, ну, що я рекомендую. Тому у нас це популярний топ-продукт, він закінчився, знову дозамовляю, щоб був в наявності. Тому в фізичному магазині можна придбати, а можна прийти, подивитися онлайн-каталог в мене, і я вам замовлю теж по вигідній ціні, адже користувачем може бути будь-хто.
Так, новинка. Оце я чекала дуже, тому що ця новинка дуже популярна в користуванні, незалежно коли і який це сезон був, чи це весна, літо, осінь. Завжди актуально, дивіться, у мене їх багато. Є три типи, і вгадайте, що це? Це є смужки для депіляції обличчя. Краса, краса. <laughs> Люблю такі гарні штучки, які допомагають нам бути Pharmalife, якщо вже ми говоримо про Pharmalife, від цієї фірми у нас представлені високоякісні питні гелі Сікалої. Це вони орієнтуються на таку продукцію для здоров'я. І якщо вже говорити, що вони випустили лінійку догляду за обличчям, то повірте, яка це суперякість, якщо окрім питних дієтичних добавок для покращення стану здоров'я, вони випустили серію догляду за обличчям, який це потужний засіб, і тут в цілому вся серія. Аромат гарний, не аптечний, мені подобається і будемо тестувати, тому що це замовила теж і собі ще одну, але вона доступна до замовлення. Це дійсно секретна сила муцину равлика. Це, можна сказати, другий етап очищення після макіяжу. Якщо ви міцелярку забираєте, детокс-гелем можна використовувати день і вночі. Тому і знімайте, і очищайте, і доглядайте за своїм обличчям разом з цією серією. Ось ціна цього детокс-гелю для обличчя, який дійсно регулює роботу сальних залоз, коштує, зараз вам скажу, 790 гривень, 719 гривень, це крута ціна. Але, друзі, Якщо ви приходите в магазин і хочете його купити, так, звичайно, ви його побачите і ви зможете безпосередньо його купити по такій ціні. Але хто далеко або любить робити покупки онлайн, або вважає, що йому це так вигідніше, напишіть мені в особисті або перейдіть за посиланням. В цьому відео буде посилання на дисконт і там є реєстрація. Відповідно, коли ви зареєструєтесь і додасте в корзину собі навіть цей гель, який коштує в каталозі 719 гривень, для вас, як для нового користувача зі знижкою новачка, порахується 30% знижки, адже в нас зараз діє така програма нового консультанта, і я вам зараз розкажу одразу, скільки це буде ваша вигода. Тобто замість 720 гривень ви заплатите 503 гривні 30 копійок, плюс у вас буде безкоштовна доставка. Це дуже-дуже вигідно. І, наприклад, ви в цьому каталозі до мене зареєструвалися, і ви маєте безкоштовну доставку протягом цієї дії каталогу. Тобто, якщо це сьогодні, бачу, цей каталог діє до 26.01, то сьогодні, наприклад, чи завтра зареєструвавшись, або до 26 числа, у вас цей весь період, скільки б ви не робили з свого кабінету замовлення, буде безкоштовна доставка і буде максимальна знижка 30%. Ось на прикладі цього детокс-гелю для обличчя я вам розповіла, в принципі, це так з усією продукцією. Тому в нас можна економити, в нас можна заробляти на продажах, у нас є дропшипінг, у нас є партнерська співпраця, і в нас є всі інструменти для цього, автоматизація бізнесу, моя власна підтримка, чат-боти, рекрутери, дуже крутий сайт, ну і дуже-дуже багато всього. Але зараз розпаковка про продукцію, тому в мене ще залишилося два продукти, я вам зараз скажу, які вони круті і в чому моя любов і в чому вийшло моє захоплення і задоволення від того, що в нас з'являється така класна продукція. Це у нас передостанній 29 номер, це є в нас новинка. Новинка, яка мені дісталася по акції. Я, звичайно, нею скористалася. Зараз я розпечатаю, тому що тестера ще немає. Це є бренд Martin Leon, який пропонує нам дуже класні високоякісні репліки, аналоги відомих брендів, парфуми. Вони точно схожі з тими ароматами, натхненні брендами, і вони відповідають повністю тим нотам, які представлені відповідному бренду. Я хочу показати вам, як вони шикарно виглядають. Ось так. Це є наша новинка. Думаю, що він навіть, що це означає? Я його не пшикала, тобто я його не наносила ні на зап'ястя, ні буде, але я відчуваю, який це гарний аромат. І тут треба подивитися, який це точно аналог, 29 номер. У мене є тут брошура унісекс. Ні, немає 29 номеру, щоб сказати, який це аналог. Зараз я напишу в коментарях нижче. Хочу лише сказати, що на ці парфуми дуже великий попит, і вони себе чудово зарекомендували. Їхня стійкість до 48 годин. Вони ще більше тримаються на одязі, вони мені дуже подобаються, всі, абсолютно всі, є на різний смак, свіжі, солодкі, з різними нотами. Тому звертайтесь, тому що є дуже широкий вибір, який можна запропонувати як на подарунок, так купити собі, або працювати з парфумами і заробляти на тому також. Останнє, що я з вами поділюсь, це в нас зараз проходить марафон, і я ще дозамовила одну упаковку коктейлів Quick Slim. Це для нормальної підтримки ваги, харчування, здорового раціону. Тому хто бажає приєднатися на марафон, долучитись підтримкою спеціалістів, нутриціологів, рада буду бачити в своїй команді і допоможу вам приєднатися до того чату і отримати максимальний результат під ваш запит. Тому що це підходить не тільки для тих, хто хоче там схуднути, хто хоче підкоригувати свій раціон. Харчування навіть кого все влаштовує, можна отримати дуже класні поради, підтримати свою вагу, схуднути, поправитись, просто є різні запити. І це абсолютно безпечні продукти, які навіть дозволені при різних хворобах і вагітним жінкам дозволяється. Тобто оці коктейлі є мікс смаків, є з полуничкою, з бананом і з шоколадом. Я замовила свій улюблений аромат, тому що в мене мікс смаків закінчився. І я покажу, як це виглядає в пачечці. Ось, у мене ще залишився тут шоколад. Бананове печиво, їх продається поштучно у мене у фізичному магазині, можна придбати одна штучка 80 гривень, а ціна упаковки 2300. Так, відповідно, ви заливаєте в шейкер молока приблизно 300 мл обезжиреного, засипаєте один вміст саше, збиваєте добре і випиваєте. І цей коктейль заміняє вам один прийом їжі. Якщо так 2 дні попити на самих коктейлях, у вас знижується вага, зменшуються об'єми, і далі тільки обід вечерю ви заміняєте цими коктейлями, повноцінно харчуєтесь. Тобто це не є панацея, це не є щось таке там, тобто це для того, щоб ваш організм, ваш двигун запустився і почав нормально функціонувати і працювати. Це дуже корисна штука, яка я теж собі попрактикувала, мені сподобалося. Кого буде цікаво, я розкажу, ну, більш багато детальної інформації. Ось, власне, по розпаковці тут все. Тому я запрошую кожного Поспілкуватися, подивитися каталог. Можете подивитись його в мене на сторінці, він закріплений в шапці профілю, або в коментарях ще раз його продублюю, як зареєструватися до мене. Тому що кожен, хто реєструється, він отримує безкоштовну доставку. Це дуже круто, на нову пошту. Мені це дуже імпонує і легко пропонувати, тому що клієнти заохочені, вони знають, що вони можуть попробувати. Не треба багато товару замовляти, а один-два продукти, три, а може і велике замовлення, тому що зразу велика економія 30% і безкоштовна доставка. Тому реєстрація в Livesta дуже проста. Залишаю вам посилання, реєструйтесь, отримуйте максимальні вигоди і для співпраці теж пишіть, якщо вас буде цікавити, я розкажу вам усі деталі. Тому до наступних зустрічей. Звертайтесь, якщо бажаєте замовити якийсь продукт або дізнатись детальніше інформацію, з радістю з вами поділюсь. З вами була ваша Надя.